Студентка Харківського коледжу текстилю та дизайну Павлік Анастасія Русланівна, другий курс, спеціальність моделювання та конструювання промислових виробів. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Муза».
А ти, пречистая, святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, в безлюдному степу, в далекій неволі. Ти сіяла, пишалась, як квіточка в полі, із казарми нечистої, чистою святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала, о золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду, поможи молитву діяти до краю, а як умру, моя святая, моя ти, мамо, положи свого ти сина в домовина і хоч єдину сльозину в очах безсмертних покажи.